Будь благословенний, Христе Боже наш, будь благословенний все у кожний час. Будь благословенний все у кожний час. Хай благословить небо і земля, хай несеся всюди хвала, честь Твоя, хай несеся всюди хвала, честь Твоя, хай тя вихваляють рук Твоїх діла. Славі бо Твоєї меж границь нема, славі бо Твоєї меж границь нема. Ти єси безмежний, мов би океан. Ти усім владієш, ти усього пан, ти усім владієш, ти усього пан. Люблю тя, Ісусе, вічна доброто, всіх святих любове, неба красото, всіх святих любове, неба красото. В тобі я бажаю, Боже мій, спочити, І на вічні віки в небі тя славити, і на вічні віки в небі тя славити.